Присягнись на святу церкву. Говори. Нехай мене покарають всі печерські святі. Нехай мене покарають всі печерські святі. Нехай мене покарає великий лавський колокол. Нехай мене накриє великий колокол лавський, якщо брешу. От тепер вірю. Будь ласка. Тільки цей, голубчику. За моєю ж Галею нічого немає. А нащо ж мені? У мене свого досталь. У мене будинок на Хрещатику, дача, до того ж робочі працюють. Тоді приходь. Моя хата он там, за яром. Спросиш Ламариху, всякий скаже. До побачення. Ага. Бонжур. Тільки цей. А? Не подумай втікати. Я же ж в Полтаві знайду. Так нащо ж? Боже мій. От влип.